І не злічить глибоких ран в борні жорстокій. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять про тих, хто поліг на афганській землі, а також тих, хто з вісімнадцятого по двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року загинув на Майдані у найтрагічніший етап Революції Гідності. Ця молитва нехай лине також за тих, хто віддає своє життя зараз на сході України. Нехай гімн України звучить на славу нашим героям.
На небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля, і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Роз'ятрені рани, хвилина скорботи за тих, хто пішов з життя у Афгані, в АТО, на Майдані.
Сьогодні ми схиляємо голови перед пам'яттю тих наших хлопців, які, на жаль, сьогодні не з нами, і приносимо свою шану тих, хто сьогодні і далі продовжує боротьбу. Сумна статистика, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, більше сто п'ятдесят тисяч українців воювали у складі так званої інтернаціонального, інтернаціональної армії. Кожен четвертий не повернувся. Більше двох тисяч вважаються або полоненими, або про-, зниклими безвісти. На превеликий жаль, хоча двадцять восьма річниця виводу військ з Афганістану, але події, в яких приймають участь афганці, продовжуються. І, на жаль, сьогодні точиться війна на сході України, де також свою лепту вносять воїни-афганці. І те саме було на Майдані. Дуже гарні слова написав зворушливий поет Василь Кузан. Афганська сотня на Майдані, і не одна, і так завжди. Коли вітчизна в небезпеці, коли півкроку до біди, стають обпалені війною, щоб захистити честь народу, єднають націю собою за правду, гідність і свободу. Шановні наші воїни, ми вам щиро дякуємо за вашу громадянську позицію, за те, що ви вносите непосильний вклад у розвиток нашої держави і її оборону. Бажаю всім здоров'я, достатку, омріяного миру. Слава Україні!
Вам ваші мами, батьки, діти, кохані снились. Ви жили з ними мріями й думками, щоб ця війна проклята вже завтра закінчилась і не сивіли наші мами. А завтра знову пекельний бій з надією на Бога і на бойового друга, що в бою прикриє мене товариш мій і обмине мене душманська наруга. Нарешті, о Боже мій, звучить наказ, війна скінчилась, збиратися в дорогу. І ви сьогодні серед нас живі, здорові, слава Богу!
Двадцять вісім років по тому, коли п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року закінчилася одна з найдовших і трагічних воєн другої половини двадцятого століття – війна в Афганістані. Нікому не потрібна війна. Рішення вивести війська до Афганістану було ухвалено дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Офіційною метою введення було запобігання загрозі іноземного військового втручання. Військове угрупування, яке офіційна радянська пропаганда називала винятково обмеженим контингентом радянських військ, було безпосередньо втягнуте у громадянську війну, що розгорялася в Афганістані, і стало її активним учасником. У конфлікті брали участь Збройні сили уряду Демократичної Республіки Афганістану з одного боку і озброєна опозиція моджахеди з іншого. Боротьба велася за політичний контроль на території Афганістану. У ході конфлікту підтримували і підтримку надавали військові фахівці з Сполучених Штатів Америки, з ряду європейських членів країн НАТО, а також пакистанські спецслужби. двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року почалося введення радянських військ в Афганістан. Афганська війна тривала з двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року по п'ятнадцяте лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. три тисячі триста сорок днів, дев'ять років, один місяць і дев'ятнадцять військ. Виведення радянських військ з Афганістану почалося п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Відповідно до тих укладених у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Женевських угод про політичне врегулювання становища навколо цієї ситуації. Радянський Союз зобов'язався вивести свій контингент в дев'ятимісячний термін, тобто до п'ятнадцятого лютого наступного року. За повідомленнями, в перші три місяці в Афганістани покинули п'ятдесят тисяч сто вісімдесят три військових службовці. Потім ще п'ятдесят тисяч сто осіб повернулися. І у період з п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік п'ятнадцятого лютого, так якби всі решти радянські війська. п'ятнадцятого лютого генералом-лейтенантом Борисом Гровом згідно з офіційною версією було проголошено Який переступив до мосту дружби кордон двох країн. І сказано, що всі радянські війська покинули Афганістан. Але залишалися ті радянські військовослужбовці, які потрапили в полон до душманів, підрозділи прикордонників, які прикривали виведення радянських військ. Та повернулися вони на територію Радянського Союзу лише по п'ятнадцятому лютому. Прикордонні війська виконали завдання охорони радянсько-афганського кордону окремими підрозділами на території Афганістану до квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Найважчим підсумком афганської війни стала загибель наших солдат, офіцерів, скалічені долі молодих людей, гіркота споменів про бої та кров, втрати, рани. Участь у війні взяли сто шістдесят тисяч триста сімдесят п'ять військовослужбовців з України. Серед них три тисячі триста шістдесят загинули, сімдесят два пропали безвісти і три тисячі п'ятсот шістдесят осіб, які залишились інвалідами. Ця війна зламала життя багатьом молодим хлопцям. Знову йде війна, знову нам нав'язана проімперськими амбіціями російських політиканів. Задум у них один – знищити нашу державу Україну. Тож молімося Богу, щоб гаряча точка, якою є нині схід нашої держави, якнайшвидше і назавжди зникла з карти України. Але знаємо, що біль і горе, принесені війнами, пам'ять про загиблих героїв нікуди не дінеться з наших душ і сердець. І пам'ятаємо, люди хочуть миру.
Боже, Україну, нашу найкращу перлину, як рідна мати вона, кращої в світі нема, як рідна мати вона, кращої в світі нема. Гаї кущі калини, все збережи для дитини, як рідна мати вона, кращої в світі нема.
За допомогу в проведенні цієї, цієї акції. Я хочу подякувати Золочівській районній раді, Золочівській районній адміністрації, підприємцям, які надали допомогу в організації цих міроприємств. Ну, також тут багато було сказано, не хочу повторюватись про роки війни, та й нам вже й не, не хочеться про це говорити, але ну і зараз за, за традицією я запрошую всіх вас на обід. Третій тост. Дякую всім.